Від імені родини Картерів я прошу тебе про реванш, Теодоре Міллере. Книгожер. Поразка Гарсії була несподіваною, але реванш цікавий. Якщо поширяться чутки про те, що Гастрію переміг невдалий студент, репутація родини Картерів постраждає. В його очах це вже не звичайний бій, це бій, де він готується вбити свого супротивника, щоб відновити свою гідність. Він навіть планує використати артефакт, щоб просто перемогти в цій битві. Зрозуміло, що мені доведеться зупинити цю битву і покарати його, але очі Тео сьогодні мають різке світіння. Захист. Як ти думаєш, ти зможеш заблокувати цю атаку Тео? Зуб божевілля горить темно-червоний, очі безодні, що палають гнівом. З'явіться зараз переді мною. Гарсія, ти божевільний покидьок. Душа! Вибух полум'яного снаряду! Як тобі, Теодоре Міллере? Як думаєш, зможеш заблокувати цей смертельний удар? Гар'є, це кумедно. Годі блефувати, Теодоре Міллере. Твій щит ніколи не зможе заблокувати полум'яний снаряд. Просто здайся. Ти кажеш, що я не зможу заблокувати це? Звідки ця впевненість, Гардія? Проти хлопця, якого ти завжди називав невдахою? Божевільний покидьок, просто подумай про це в підземному світі після смерті. Це марна трата часу думати про це, тому... Стріляй. Стріляти? Ти говориш стріляти? Ти божевільний. <laughs> І відтепер мова йдеться не про перемогу чи щось інше. Я вб'ю тебе і я. Яке б покарання я не отримав. Моя родина просто прибере це все. Падіння. І він використав магію четвертого кола, полум'яний снаряд. Зрозуміло, що мій щит не втримає цього. Однак і він не звернув увагу на магічну сумісність. Гарнія Керсар, ти винен, що подумав, що я просто використаю щит. Земний стихійний щит, земний купол!
А? Ти дурень. Що ти можеш зробити з такою магічною стіною? Ти втратив життя через свій блеф. Заблокував ти його чи ні, ти обов'язково згориш всередині. Я відновив гідність своєї родини. Пердіє, ти спав в класі? Хіба ми не вчили сумісність на першому курсі? Що ти щойно сказав? Хлопче. Кінець битви. Гарсі Картер, встань. Професоре, це я... М? Професоре, це я можу пояснити. Пояснити? Що саме пояснити? Ти про артефакт, який ти використав? Га, про що ви говорите? <laughs> Ти думаєш, що ти кумедний? Професоре, я можу все пояснити. Пояснити, ти впевнений в цьому? Скажи це переді мною ще раз. Із своїм розбитим ротом. Я все чітко бачив. Ти думав, що я не знаю про артефакт? Це у мене не було вибору. На кону була гідність моєї родини. Тож ти захистив так звану гідність своєї родини? Тобі нічого не вдалося захистити. Гарціє, приходь до мене після заняття. Я проведу збори викладачів, щоб ретельно розглянути твої дії. І ти, Теодор Міллер, після уроку, після закінчення вечері, приходь до мене в лабораторію. А, так. Вечір, науковий корпус Академії Берген. Ух, вже час. Мені цікаво, чому мене викликав професор? Можливо, це через моє раптове посилення? Чим більше я про це думаю, тим більше питань виникає. Будь-хто, мабуть, подумає так само, раптове збільшення сили. Якби це сталося з кимось на кшталт мене, я б теж ставився до цього підозріло.
Дідько, скільки я б не думав про це, я не можу дати відповідь чесно. Я не можу нічого сказати про цю ситуацію. Ненажерливість має нестандартне існування, яке можна розглядати як чорну магію. Якщо будуть тиснути на мене з цього приводу, то виходу не буде. Дідько, я не можу втекти. Професора Вінс, це я, Теодор. Можна зайти? Заходь. Заходь, Тео. Я прибув відразу після закінчення нашої зустрічі. Підготував для тебе місце, тому сідай зручніше. Ох, схоже, ти не постраждав. Я хвилювався, що ти отримав травму. Я радий, що ти не постраждав. У будь-якому випадку сьогодні справа була вирішена за згодою обох. Віконт Картер, голова родини Вермерджів і мій товариш прийшли і вибачились. Це незадовільно, але я навіть не можу висловити свою думку через можливі наслідки. Коли голова родини безпосередньо відповідав, він прийняв рішення. У всякому разі він сказав, що йому шкода і хоче вибачитися. Ну ось і все. А тепер перейдімо до головного. Це артефакт з битви «Вируюче полум'я»? Вірно. Той дурень використав його у вашій битві. Цей артефакт родини Картерів був створений шляхом конденсації душ вогняного вовка та Холки. Перетворює магію користувача на силу вогню, запозичуючи силу Холги. Віконт сказав мені, що це знак вибачення. Це якось незвично, але що ми можемо зробити? Вибачення було для тебе, а не для мене. Тож цей артефакт тепер твій. Ви жартуєте? Жартую? Га? Ну тоді, оскільки ти відмовляєшся від вибачень, у мене немає іншого вибору, окрім як взяти на себе відповідальність і змінити покарання для Гарсії з дискваліфікації на виключення. Якщо це так, я приймаю вибачення. Хороший вибір, Тео. Гаразд, Теодоре. Тепер я буду питати про тебе.
Я з тобою вже 6 років, і мені було шкода щодо твого таланту, обмеженого і застою, але ти змінився. Після зимових канікул з'явилося таке відчуття, що ти став іншою людиною. Ти можеш не говорити, якщо не хочеш. Ти не така людина, і перш за все ти ненавидиш таких людей. Однак, якщо ти вважаєш мене своїм учителем, якщо у тебе виникають проблеми або якщо я чимось можу тобі допомогти, скажи мені, гаразд, Тео? Я стою перед важливим вибором розказати чи приховати. Зараз я не можу брати книги з бібліотеки, і лише питання часу, коли мене спіймають. Якщо це стане відомо, вони дізнаються, що в мене на руці ненажерливість. Якщо це станеться, я більше не зможу вступити ні в цю академію, ні куди в світі. Угу. Професоре, будь ласка, подивіться на мою ліву руку. Тео, що це в біса таке? Будь ласка, не дивуйтесь і подивіться. Вийди. Час їсти. Гримуар пожирача ненажерливість. А? Хе-хе, хлопче, ти мене кликав. Те оце, що це в біса таке? Час їсти, ненажерливість. Е? Ти той дурень? Так, професора. Історії про мої оцінки незалежно від того, скільки разів я це говорю, мої здібності. Ні-ні-ні-ні-ні. Я кликав тебе не з цієї причини, Тео. Твій талант, ніхто в цій академії не є вищим за тебе. З точки зору чистого навчання, якщо щодо цього я підтримую тебе, то чому б тобі не залишитися в цій академії ще трохи? Коли я почув ці слова, я раптом подумав. В академії Берген, де всі здавалися ворогами, професор Вінс, ви єдині, кому я довіряю. Цей артефакт перед тобою. Цей артефакт перед тобою. З'їсти це. А? Плюс 7. Виручено полум'я. Переварено. Цінність дорогоцінний. Цей кулон виготовлений Вікондом Кертнером за допомогою невідомої майстерні. Капнувши на нього кров, користувач отримує силу, перетворюючи свою магію на руну вогню.
А, ти можеш пояснити, що відбувається? Книгожер. Отже, ти говориш, що у тебе на лівій руці гримуар, і він поглинає магічні предмети та книги? Це гримуар пожирача? Він розумний і дає власнику силу після того, як проковтне магічний предмет чи книгу. І це ще не все, він навіть може підвищити твій рівень володіння магією. Однак, з моєї точки зору, як професора, це виправдання з'їдання тони книжок. Мені шкода. Все добре, це не допоможе, якщо твоє життя небезпечить чи не так. Якби тобі не вдалося пожирати речі, цей гримуар поглинув би тебе цілком. Я розумію, чому ти хвилюєшся. Щодо цього, професор, я... Можна дещо запитати? Давай, дай гадаю, це про твій гримуар. Чому я не жадібний до твого гримуара? Це те, що тобі цікаво, правда? Причина дуже проста. Якби ти не вивчав археологію, ти б не був з нею знайомий, але маг-археолог, якого я знаю, ця штука на твоїй долоні марна для магів-археологів. Отже, вам це не потрібне? Гримуар не є незвичайним у формі книги. Зазвичай вони самі вибирають собі господарів. Якщо якась людина вибирає господаря, як сказано в дурних старих записах, їй пощастить, якщо її не вб'є чи не нашкодить гримуар. Тож, здається неможливим передати його, тому я б краще залишився біля господаря та дослідив би це. М? У будь-якому випадку, дякую, що сказав мені. Я Фіненс Хайдел. Як твій професор і колега-маг, віддячу за твою довіру. Професоре, тож чи не варто нам щось зробити з таємницями, які в нас є? Га? Присяга обмеження. Пледжен. Я, Вінс Хайс, обіцяю не розкривати таємниці, які Теодор Міллер хоче зберегти. Професоре?
Ха, це найменше, що я можу зробити. Ця присяга, з'явився символ присяги. Заради моєї таємниці я бажаю тобі всього найкращого, Теодоре. Дякую, дякую вам. Через тиждень. Причина, чому ми малюємо магічні кола, проста: для стабільності. Це має вищі шанси на успіх, ніж просто застосування магії. Останні кілька днів нічого не сталося, і моє життя може нормалізуватися. Єдині зміни полягають у тому, що мені доводиться повідомляти про книги, які споживає ненажерливість. З допомогою професора Вінста мені не потрібно турбуватися ні про що, однак вираз його обличчя трохи напружений, коли я розповів йому про речі, які раніше купив на чорному ринку. І бачив багато історій про це, але в будь-якому випадку мені більше не потрібно бути залученим до чорного ринку. І відтепер, якщо мені щось знадобиться, я можу попросити про це професора Вінса. У будь-якому випадку, цей урок закінчився, тому я просто піду до лабораторії професора Вінса. Ненажерливість ще не завершена, тому мені доведеться співпрацювати з професором Вінсом, поки я не закінчу навчання. Я йшов кілька хвилин, думав про це, вже час, тому я постукав у двері до лабораторії. Заходьте. Га? Ага, ти прийшов, Тео. Професоре, ви хочете переїхати чи що? Для початку сядь. Я хочу тобі дещо показати. Це печатка королівства Мелтон. Ти не знаєш, що це таке, правда? Це запрошення на магічне змагання королівства Мелтон. І як думаєш, навіщо я тобі його показую? <laughs> Можливо, як ти міг здогадатися, в цьому запрошенні зазначено, що зі мною може піти інша особа. Так що ти думаєш, ти хочеш відправитися зі мною до магічної столиці? Так.